Мінерал Гагат. По своїм властивістям він дуже схожий на енергію чорного агату. Гагат відомий як чорний бурштин або чорне дерево. Це не просто мінерал, а справжній оберіг з характером. Чим же він особливий? Гагат захищає від негативу. Він працює як енергетичний пилосос, витягує злість, заздрість, енергетичні атаки, прокльони. Особливо ефективний, коли носиш його е, біля тіла. Також ця енергія дуже плотна, тому вона земна і дає людині заземлення, допомагає заспокоїтись, зібратися, повернути себе в тіло, коли тебе розносить від тривог чи думок. Підходить для медитації практик на стабільність. Також це поглинач болю. Вважається, що гагат полегшує емоційний та фізичний біль. Його часто прикладали до тіла як чорну губку, яка притягує, витягує з тіла якісь страждання. Гад дає опору, опору на рід. Його часто носять в період втрати, змін, розривів, розлучення. Він допомагає прожити цей біль і знайти внутрішню опору. Для кого він підходить? Тим, хто відчуває енергетичні атаки або працює з людьми, цілителі, психологи, енергетики. це родовий камінь. Якщо ти працюєш з родовими програмами, це саме те, що тобі потрібно. Він з'єднує з, з предкам з рідною землею і підчищує програму.